Виноград двинувся в ріст, друзі. І, як завжди, обіцяють похолодання. Ось у нас в лідерах Маркет та лівадійський чорний. Ось уже так, деякі колеги показують, у них значно більше листочки, але Вінниччина ось така. Друзі, чим будемо підживлювати наш виноградик і стимулювати його нормальне зростання на ранніх стадіях? Сульфат магнію п'ятдесят грамів на відро, цинк сірчано-кислий, той самий сульфат цинку, такий самий семиводний, п'ять грам на відро, гідролізат дріжджів в якості антистресанта, друзі, і е, триходерма. Друзі, по питанню гідролізата і інших амінокислотних препаратів. Коли застосовуєте, обов'язково використання або фунгіцидів, або біологічно активних грибів, тому що нанесете один раз і потім болячок не позбудетесь. Майте це на увазі. Так, беремо гідролізатика, наливаємо сто мілілітрів. Пахне брагою. Трошки більше, не страшно. Це такий безпечний препарат. Виливаємо у водичку. Переколотимо і зміряємо pH, друзі. Мають наші гідролізати понизити його. Але зараз перевіримо. Так, перевіряємо. шість вісімдесят шість. Трошки понизили, але незначно, скажімо так. Що зазвичай вода має з моєї керниці порядка сім і п'ять. Тут, ну, на сім десятих майже понизили, непогано, але мало.
Але нічого, будемо використовувати таку. Я думаю, що сульфати ще понизять трошки нам pH. Друзі, обов'язково спочатку сульфат магнію, якого багато, щоб він прореагував із карбонатом кальцію, який є, напевне, в воді. І тільки потім сульфат цинку. Так, перевіримо зараз кислотність. Так. Ну, трошки, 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 трошки. Зовсім трішки впало, але в принципі нормально. Ну, можна було б іще менше. Але не хочеться нічого лишнього сюди додавати, друзі. Так, друзі, вливаємо триходерму настоєчку. Тут відразу на два заміси зробив. Так. Як бачите, легенький осад випав. Це взаємодія кальцію з сульфатом магнію. Утворюється незначна кількість гіпсу, але це нам не шкодить. Друзі, виноградничок оброблений. Триходерма захистить його від болячок, маємо надію. Магній, який зараз в холодну пору корінням практично не засвоюється, допоможе пережити стрес.